Добрий день, діти! Вас вітає практичний психолог Волович Олеся Русланівна. І сьогодні я хочу вам запропонувати дуже цікаві вправи на зняття стресу. І перша вправа називається «Квітка і свічка». Це вправа на глибоке дихання, що допоможе нам розслабитися. Сядьте рівненько. Уявіть, наче ви тримаєте пахучу квітку в одній руці та свічку в іншій руці. Спочатку повільно вдихніть через ніс, коли будете нюхати квітку. А потім видихніть повільно через рот, задуваючи свічку. Ще раз нюхаємо квітку і задуваємо свічку. І третій раз нюхаємо пахучу квітку, уявляємо запах своєї улюбленої квітки і задуваємо свічку. Молодці! Наступна вправа називається «Ледачий кіт». Це проста вправа допоможе нам розслабити наші м'язи. Уявіть, наче ви ледачий кіт, який щойно прокинувся після довгого і приємного сну. Уявили? Потягніться, потягніть свої ручки вгору, витягніться і позіхніть. Отак, добре, і розслабились повільно. Наступна вправа називається лимон. Це теж вправа на розслаблення наших м'язів. Уявіть, наче ви тримаєте у руці лимон. Але перш ніж його тримати у руці, потрібно що зробити? Його зірвати з дерева. Потягніться ручками догори і зірвіть у кожну руку по лимончику. А тепер міцно-міцно стисніть наші кулачки, щоб вичавити з лимона увесь сік. Тисніть. Тепер киньте лимони на підлогу і розслабте руки. Ще раз потягніться, зірвіть лимони. І повторіть цю вправу, стискаючи лимон дуже сильно, щоб вичавити повні стакани соку. Тепер опускаємо ручки вниз і трясемо ручками. Добре, молодці. Дуже дякую за увагу. З вами був практичний психолог Волович Олеся Русланівна. До наступних зустрічей!